Сили немає. Їжа стоїть, бродить, вздуття, токсини всмоктуються в кров, а печінка задихається, мозок в тумані. Знайоме? Вранці прокидаєтесь, немов би ви працювали всю ніч. І треба щось зробити, треба якось відновитися. А травити себе хімією і таблетками вже просто немає бажання та й сили. Як зробити детокс очищення організму без хімії таблеток в цьому відео? Я Волкова Зоя Анатоліївна і понад 20 років допомагаю людям відновлювати здоров'я за допомогою бджіл та продуктів бджільництва, а не сидіти роками на таблетках. Я створила понад 30 апікомпозицій і вся рецептура тут на моєму каналі. І сьогодні я покажу вам простий, але дуже потужний детокс-рецепт, який запускає очищення нашого організму. Це нектар чиста кров, який ви зможете зробити своїми руками або заказати у медової родини. Детокс в нашому організмі потрібен завжди, кожного дня, кожної хвилини. І здорові люди роблять це регулярно. Давайте чесно, з віком ми стаємо більш зашлакованими, печінка перенавантажена, жовч густа, кишечник стоїть. І токсини просто всмоктуються назад у нашу кров. І ви можете пити будь-які таблетки, будь-які БАДи, але якщо не запущений відток жовчі і робота печінки та кишківника, результату ніякого просто не буде. Це наша фізіологія. І так, натуральний детокс. Це не якісь такі жорсткі дієти, це лише правильні продукти та спеції. Поїхали! І так, перший продукт – це основа детоксу, це бджолиний мед. Той самий мед, який всі вважають ворогом, бо в ньому дуже багато калорій, він солодкий, мед – це щось таке неймовірно шкідливе. Але мед – це біохімічний інструмент, який кормить наш мозок і нашу печінку, щоб після цієї їжі, яку ми з'їли на свята, їм хватало сили відновити себе зсередини. Мед запускає осмос, він притягує на себе воду в кишківник, калові маси зволожуються, м'яке природнє очищення, без спазмів і без звикання. Він допомагає швидко вивести надлишок їжі з нашого організму. Він живить корисну мікрофлору, а не вбиває її, як більшість хімічних продуктів. Бажано взяти забрусовий мед, в ньому природні антибіотики. Це прополіс, лізоцим, а також лактобактерії, які знаходяться в забрусовому меді. Швидко відновлюється корисна мікрофлора в кишківнику.
Забрусовий мед – це є база цього рецепту. Далі починається справжня магія. Якщо вам цікаве природне відновлення власного здоров'я, тоді ставте, будь ласка, лайк і пишіть відгук за мою працю. Я створила понад 30 фіто і апікомпозицій, і вся рецептура тут на моєму каналі. Я сама пишу ці сценарії, сама монтую відео, щоб як можна більше людей мали змогу відновлювати своє здоров'я природнім шляхом. Пересилайте це відео своїм рідним, близьким, знайомим і навіть ворогам, які травлять вашу печінку, бо у них надлишок жовчі. Нехай всі будуть здоровими. Продукт номер 2 – це куркума. Діюча речовина – куркумін. Куркума – одна із самих таких найсильніших спецій. Це природній детокс-активатор. Вона стимулює вироблення жовчі. Жовч стає більш рідкішою, краще виводить токсини з нашого організму. Знищується це гіркота в роті і важкість в шлунку. Вона зменшує запалення печінки. Клітини печінки починають відновлюватись. Це знімає хронічну інтоксикацію, яка роками краде вашу енергію. Але куркума, на жаль, не працює без проводників. Куркумін, на жаль, погано засвоюється нашим організмом. Щоб це вирішити, поєднуємо його із сумішю 5 перців. Це природній піперін. Також забрусовий мед – це прополіс, це лізоцим, природній антибіотик, і лактобактерії, які знаходяться в ньому, що дозволяє усвоїтись куркуміну краще в 20 разів. Це на 2000%. Без проводників ця куркума, на жаль, не працює. І зараз мова йде про нектар чиста кров. Нектар чиста кров убирає корінь цієї проблеми. Це робота з причиною, а не з симптомами. Якщо у вас жовчний застій, камені, жирова печінка, одним рецептом з Ютуба проблему не вирішиш. Саме тому я створила міні-курс «Здорова печінка», де покроково, по ступенечкам я розложила, як безпечно запустити жовч, як відновити печінку, які натуральні гепатопротектори реально працюють. Ціна символічна – 15 євро. Бо моя ціль не лікувати роками і убирати наслідки, а просто убрати причину. Пишіть у Viber, WhatsApp або в Telegram. Хочу міні-курс «Здорова печінка». Контакти під відео.
Так, рецепт і як правильно це приймати. Два рази на день, ранком на ще серце і ввечері за годину до сну. На одну склянку теплої води берете чайну ложечку бджолиного забрусового меду. Також десь третю частину чайної ложечки куркуми і додаєте туди на щепоточки суміші 5 перців. Все це розмішуєте в стакані теплої води і випиваєте маленькими ковточками. Курс лікування в середньому десь від 14 до 40 днів, все залежить від вашого здоров'я. І вже через 3-5 днів відчуєте таку легкість в своєму тілі. Через недільку вже буде регулярний похід до туалету, а через 2 неділі більше сили, енергії, ясна голова і міцний сон. У вашому організмі все пов'язано між собою, і ваше серденько буде працювати доти, доки ваша печінка буде очищувати вашу кров. Чим ви лікуєтесь сьогодні, стане вашою кров'ю і вашим здоров'ям завтра. Без регулярного натурального детоксу і відновлення ніколи не буде міцного здоров'я і довгого життя. Це ваш вибір – працювати на аптеку чи підтримувати своє власне здоров'я за допомогою природи, підтримуючи українських бджіл. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей в наступному відео.